Михайло, браття, я інженер з Японії. Мене звати Чото ніхуя не їде. Я приїхав сюди розібратися, що за хуйня, чи опиздять на Land Cruiser 300, що він ніхуя не їде. Я його нахуй так конструював, щоб він, сука, їбав Land Rover, блядь, BMW нахуй ваші срані, блядь. Сейчас я сяду за руль і покажу, як їм треба пользуватися. О, ёб твою мать, я ж не в Японії. Ну що, блядь, єбанем по бездорожжю? Виїдем. І вона, о, дивись, легенько, на конченій резині. Трьохсоточка пре, блядь, єбать нахуй, як танк. Тільки що навалювали, камера, звичайно, цього всього не передає, але ми ні разу не черкнули ніде дніщем. В заносах витягує він взагалі круто. Таке відчуття.